Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати. Знаєте, я декілька днів роздумувала і думала вчора ще вийти з такою темою, але не змогла. І от сьогодні думаю, що ми зможемо з вами поговорити хоч трошечки. Чомусь ми, віруючі люди, переносимо деякі теми світу на церкви. Так не має бути. А одна з таких тем – це мова, якою мовою ми говоримо. І багато членів церкви, як то кажуть, одяг на собі роздирають, аби і служителя, аби щоб вся церква перейшла на українську мову і так далі, так далі. З іншого боку, я це розумію, а з іншого боку, ні. Тому що якщо ми почитаємо історію, а вона, слава Богу, нам доступна, доступна в прямому контексті, нам її ніхто не переписував, ми вчимо нормально, правда ж? Ну, там намагалися нам десь переписувати історію, то, понятне діло, коли Русня завойовувала нас. Але цілком сьогодні, слава Богу, Україна має інтернет, соцмережі, де ми можемо брати істочники, джерела, де прямим текстом написана історія і те, що відбувалося. Так от, якщо ви подивитесь на історію нашої України, ви побачите, що українців вбивали, репресували до болот Росії, а еліту русських привозили сюди. І так виявилося, що, якщо ви навіть мені не вірите, подивіться, навіть нещодавно виставляли львівські канали, як русня їхню еліту виселяла з будівель, а себе поселяла там. Люди в інвалідних колясках, але це еліта, яких тупо залишали на вулиці. Подивіться, це буквально нещодавно повипускали такі відео, показали хроніки, і це класно. І це було по всій країні, друзі. Десь більше, десь менше, але це було. Так виявилось, що історично тут багато русських, це правда. Але не менше українців, українці вижили. І ми всі перемішалися тут. Хтось ще за Росію, є такі люди, я сперечатись не буду. Але ті покоління, які народилися зараз, вони 100% проукраїнські. Мені хотілося, щоб ми будували з вами наші церкви на нашому теперішньому часі. Не те, що було колись, а колись ми просто маємо прийняти як факт. Не те, що буде незрозуміло, що як, нам невідомо майбутнє. Ми не маємо права витрачати зараз сили і енергію на те, що може якось щось буде. Що я можу сьогодні зробити, щоб повпливати на успіх майбутнього? Сварки в церквах не допоможуть заговорити всій церкві на українській мові. Ну, не допоможе.
По-друге, друзі, я нагадаю, кожна область, кожен регіон України говорить суржиком. Кожен. Ніхто в Україні не говорить щирою українською мовою. Жоден. Я, скільки їжджу, не бачила. Там, де сторона у нас Мукачева, Угорщина, там взагалі в школах тільки зараз починають потрохи вводити українську мову. Не було ні росмови, ні укрмови. Люди там спілкуються тільки угорською мовою. Я особисто там була в 21-му році, весь той участок проїздила, побувала в різних музеях, в різних селах, в різних містах. Це факт. Там не говорять ні російською, ні українською. Це просто констатація. А це територія України. Київ, Полтава, Житомир. У них взагалі такий свій діалект. Дивуєшся, блін, <laughs> ну це таки, я дуже люблю саме від Житомира до Полтави, тому що там ну супер унікальний діалект. Львівщина говорить польсько-українською мовою. Звісно, Донеччина там і так далі. Ця вся сторона, вона говорить у нас русько-українською мовою. Але спільним у нас всіх залишилось. У нас у всіх є в мові щось українське. Коріння у більшості з нас все ж таки українське. І я кажу про нове покоління, да? Про нове. Ті, хто народилися особливо під час вже становлення нашої нації після 1991 року. Нове покоління, вже їх декілька виросло, яке проукраїнське. Давайте ми допоможемо нашим людям говорити більше про Христа, а не про мову. Тому що в цьому випадку мені хочеться сказати, що давайте ми будемо як декілька апостолів, які напряму пишуть нам в Новому Заповіті, що вони говорили ангельською мовою. Не англійською, да, а ангельською, тобто взагалі мовою небес. Чому ми з вами її не знаємо? Тому що ми боїмося, щоб не похулити Бога, не образити, не оскорбити Його, да? І тим паче це може призвести нас до того, що ми можемо не потрапити до царства. Ми боїмося цього дару. Але тим не менш, ця мова існує, небесна мова. Ніхто її не вивчає в світі, ніхто. А декілька апостолів говорили. Давайте брати висоту мови не в тому питанні, тим паче в Біблії сказано, це найменший дар, найменше, що має вас турбувати. І от мені б хотілося, щоб ви сьогодні думали про те, що в церкві важливо не якою мовою ми говоримо, а наскільки я сьогодні являю Христа, наскільки в моїх словах, діях і думках прославляється Господь. Сьогодні я образив людину, і він не прийде до церкви більше, або пастор складе руки, і церква потім з руками закриється.
Або ще щось ставиться. Чи все ж таки я буду будувати церкву, а не руйнувати? Ось такі деякі думки для вас сьогодні. Боже, дякую тобі за сьогоднішній день, дякую тобі за твою підтримку, за твою милість. Благослови нас в сьогоднішньому дні все ж таки піклуватись про те, що ми збудовуємо, а не руйнуємо. І мова – це тільки один з аспектів, який відбувається. Дуже багато сплетень, дуже багато моментів, коли хтось на якогось служителя шукає якісь компромати, разну ерунду, і через це люди не хочуть ходити до церкви, бо при, скажімо так, владі церковній відбувається хаос. Допоможи, щоб все ж таки всі церкви, вони шукали в першу чергу єднання, по-друге, прославлення тебе. І я дуже прошу, щоб сьогодні більше церков вийшла за території і за рамки стін, я маю на увазі, і почали говорити ще більше людям, тому що ми звикли приймати, о, ну якщо приймати, то в церкві, це ж класно. Ні, час нам виходити християнам. І те, що ми здобули, проживає життя в церкві, вже час показати всьому світу. Допоможи нам це робити, бо ти і сили дав, і вміння дав, і розуміння дав, і ти все нам дав. Нам тільки треба йти. Допоможи нам бути тими людьми, хто йде і прославляє тебе. Амінь. Друзі, всім гарного дня.